Сьогодні наше інтерв'ю з тобою. І перше, з чого починаємо, це знайомство саме з тобою. Пару слів про себе, що б ти хотіла сказати.
Ой, привіт, Юлічка. Дякую, що ти мене запросила. Боже, я така щаслива. Ти знаєш, я от, знаєш, ущипніть мене, да? Я не вірю, що це відбувається. Це просто... Я щаслива в моменті. Мене звати Габріела, мені 36 років. У мене дві освіти вищі, економічна і зі швейним виробництвом пов'язана. А в мене є родина, чоловік, двоє діток. Я професійна спортсменка в минулому, я займалася легкою атлетикою. Ну, зараз продовжую займатися, але це вже так більш для такого, да, здорового тіла свого, для підтримки.
Круто.
Я щаслива бути тут і зараз, і я дуже щаслива, що в моєму житті з'явилась матриця, яка перевернула взагалі всю мою свідомість, все моє мислення, моє життя і взагалі запустила інші процеси в моєму житті.
От з цього моменту тепер давай <laughs> детальніше, да? А чому ти саме в матрицю вирішила піти? Тобто напрямків самопізнання їх багато. От чим тебе матриця прям притягла до себе?
Вона мене манула, маніла, да, як це українською слово, манила, так затягувала до себе вже досить давно.
Манила. Заманила.
Ще, напевно, перший раз, коли я з нею познайомилася, ну, коли я замовляла для себе матрицю, розбір, це було десь років 3-4 назад. А все почалось з того, що, да, ну, я задаю для себе питання, ну хто я? Ну що я повинна в цьому житті робити? Куди мені направлятись? Де я буду корисною? Чим мені зайнятися? Чим от таким зайнятися, щоб я була, да, на своєму місці, щоб я мала таку внутрішню опору, внутрішню силу, щоб я відчувала ось цю, що я корисна, да, що я не просто так живу, да, а от в чому моя смисл, да, в чому, навіщо взагалі я в житті народилася, як то кажуть. І оці мої всі пошуки, оці мої всі шляхи, куди вони мене заводили, я і маркетинг намагалася там піти, реалізуватися, але щось воно вроді то, але не то. І якось так воно мене в листопаді минулого року. Я дуже щаслива, що я потрапила саме до тебе на навчання, що я зробила ось цей крок. Було багато страхів. А вдруг це не воно, а вдруг мене не вийде, а вдруг там, ну, ці ж вони, мозок, він ж накидує багато цих таких моментиків, да?
Таких варіантів. А як нам спорхнути?
Да.
<laughs>
Да. І я пам'ятаю твої голосові, як ти мені, от, якщо ти маєш намір, якщо ти відчуваєш, якщо ти відчуваєш оцей внутрішній посил, да, то треба діяти. І якщо ти ставиш собі ціль, да, то ти просто роби. І я зробила цей крок, і я пішла на навчання. І від цього дякую собі, дякую тобі, дякую Всесвіту, <laughs> не знаю, що так воно все склалося, і я опинилася в цій точці от сьогодні, в цей день, да, і те, що я маю, це завдяки тому, що я пішла в навчання, пішла вглуб себе, вглиб взагалі, як воно все працює.
Угу. А давай зараз почнемо з тих моментів, коли ти прийшла на навчання. Твої страхи, які підіймалися в той період?
Ой, їх так було багато, цих страхів.
Легше сказати, чого я не боялася. <laughs>
Да, їх було багато. А може, а як? А може, в мене не вийде? Може, взагалі тут це не воно? А де я буду шукати людей? А кому взагалі потрібні оці, да, знання? А, ну, взагалі, а чи вийде, да? Ну, от в цілому. Але потрошечки, потрошечки, коли ти робиш дії, коли ти починаєш це занурюватись, і страхи, вони постійно якісь в голові існують. Ну, ми кожного дня робимо якийсь вибір, да? Чи ми туди підемо, чи ми це не зробимо. Але якщо робити, ну, от крок за кроком, там, модуль за модулем, там, відео за відео, і ти, це як сходинки такі. Ти тут, а зараз ти тут.
Мгм.
І по цим сходинкам просто треба йти. Йти і навчати, заглублюватись, да, в ці знання. І я коли почала навчатись, ці всі страхи, вони як, ну, так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, і вони розвіювались, ну, поступово. Наразі зараз теж, можливо, якісь в мене ще є там, ну, це вже таке, я вже знаю, як з цим, що з цим робити, да, завдяки матриці, да, і тому мені вже, ну, вже не страшно.
Що з цим робити? Це круто, та мені вже не страшно.
Вже, да.
Да, коли ти вже знаєш, цей шлях пройшла, я там йду третій раз на водіння, мені вже не страшно.
<laughs>
Я прийшла така вже все, поїхали.
Так.
<laughs> Так, коли в тебе вже якийсь досвід, я, звичайно, не страшно. А коли ти йшла на навчання, чи був у тебе якийсь намір, коли ти от ставила там ціль перед собою, і коли ти закінчила навчання, от як у тебе твоє очікування і реальність, яка сталася, наскільки вони зійшлися?
Вони зійшлися. У мене був намір пізнати себе, да? Знайти оці відповіді на мої головні питання. А хто я? Навіщо я? Куди мені? Там, яка в мене особливість, відмінність, да? Які в мене є таланти? Ну, чим я можу бути корисною людям? І я, навчаючись, знайшла ці відповіді на ці питання. І мій намір заглибити себе, пізнати себе, а впродовж допомагати людям, воно є. Я це відчуваю і Так, воно все, пазл склався.
Повністю розкрилися.
Тобто я знайшла те, що мені не вистачало, те, що мені от були такі, да, такі пробільчики, от їх немає.
Мгм.
І пазл склався, і моє оточення змінилося, і взагалі змінився погляд на ситуації, на сприйняття того чи іншого, да, що в житті. Тобто матриця, вона дала мені відповіді, і ці відповіді далі пішли для мене в шлях. Да? От він був такий мутненький, а тут хоп-хоп-хоп, і шлях такий, знаєш, чіткий. І я йду і насолоджуюсь.
А розкажи тепер, наскільки змінилося твоє життя? От що взагалі там, може, кардинально змінилося, щось ти покращила? Щоб, знаєш, на прикладі твоєї історії людина теж могла зрозуміти, що в мене, ну, зараз, можливо, такий стан, така ситуація, але от є результат, і я так хочу.
Так, у мене змінилося. У мене змінився мій внутрішній стан. Мій внутрішній стан, цей пазл, якого мені не вистачало, у мене не було опори. У мене не було внутрішньої опори, внутрішньої цінності, що я є і я цінна, і що я можу допомогти. Тобто, ну, як знаєш, я була така, як прозора, да, як тінь, а тепер у мене образ склався, да? І моє мислення змінилось, я почала діяти, я почала те, що я колись хотіла, там, от я хотіла поїхати на ретрит. Ну от я хотіла поїхати на ретрит 3 роки, але я цього не робила. І тут я поїхала на ретрит, я стала на цвяхи, я зараз проходжу навчання по цвяхам. Я спілкуюся з людьми, бо в мене спілкування теж було таке, ну, я спілкувалася, але трошки так, я більш була спостерігачем. А зараз моє життя змінилося, тобто я почала робити дії, які я раніше не робила, а це завдяки матриці, бо я не знала, я хотіла, але не робила.
Мгм.
А тепер матриця мене це підсвітила, да, чого мене тягне в духовний ріст, бо в мене 16-та енергія, яка взагалі ніяк не... Вона спала, а тут вона пробудилася, і я вже знаю, куди її направити, і в роботі. Бо в мене основна робота, ну, ніяк з матрицею не була пов'язана. І в роботі я почала по-іншому себе вести, по-іншому комунікувати з людьми. Змінилося моє, ну, мислення, да? Матриця запустила взагалі інші процеси в голові, да?
Мгм.
В свідомості. Коли змінюєш свідомість свою, оточення змінюється, все так підлаштовується, що Ну, ти просто, ну, шок. Ти взагалі так, да, магія, так взагалі можна жити, оце так можна було.
Магія, магія.
То чого це було сидіти і не піти в цей, да, в це навчання, в цей взагалі розвиток, в це пізнання щось нового, яке тобі відкриває оцю таку одну дверочку відкриваєш, а вона тобі потім ще 10 дверей відкриває. Тому так, моє життя змінилося, я змінилася, і оточення моє міняється, мої близькі, мій чоловік, діти. Тепер ти на все дивишся трошки по-іншому. Ти знаєш, як допомогти дитині, чому вона так проявляється там, в тих чи інших ситуаціях. Ти по-іншому ведеш себе, і оточуючі це помічають, і роблять, ну, наприклад, ти якось, що ти так сяєш, що з тобою? А це все, це внутрішній стан, це внутрішня наша опора, це внутрішня наша... Коли ти всередині, в тобі все класно, ти щаслива, ти на своєму місці, ти займаєшся улюбленою справою, ти ростеш, то, ну, ти не можеш тоді, да, і по-іншому вести себе.
По-іншому, да. От знаєш, ти зараз таке говориш, ну як стандартні фрази, там займатися улюбленою справою, сяяти, бути в ресурсі, бути наповненою. І це фрази, які ми чуємо постійно. І у людей питання, ну, як я можу це отримати? Ну, як у вас це виходить? Як я можу це отримати? А питання просте, просто розібратися в собі, зрозуміти, хто ти є.
Так, так.
І ти будеш розуміти, як в цей стан зайти, в ньому постійно знаходитись. І я, коли тебе побачила вперше вживу, це була конференція, ти що, тебе просто розпирало до цього щастя взагалі, що ти тут, ми зустрілися. І ти сама по собі говорю, аж мурашки, наскільки така чиста, світла енергія, от до тебе прям хочеться, знаєш, доторкнутися, побути в твоєму полі, поспілкуватися з тобою. От ти прям притягуєш, оця внутрішня харизма, оця енергія, вона в тобі прям розкрилася. Я пам'ятаю тебе на початку навчання, коли ти там на практики приходила, тихенько сиділа, дивилася, потім почала проявлятися. І коли я тебе вже побачила, от, там, через рік, грубо кажучи, ти зовсім по-іншому виглядаєш, і від тебе енергетика, вона така класна йде, от ти прям притягуєш. І це точно про те, що ти в тому стані, де тобі класно, найголовніше. А потім оточуючі, вони вже це помічають, і вони змінюють своє відношення до себе. А скажи, у мене ще таке питання, як зараз по результатам роботи, да? Чи змінила ти роботу, чи ти повністю в матриці, чи ти ще чимось займаєшся? Як в плані роботи з клієнтами, де тих клієнтів шукати, те, що ти на початку говорила, боїшся? Тому що для багатьох це теж дуже важливе питання. Пройшла я навчання, себе зрозуміла. А що далі робити? Як мені це реалізувати в житті?
Так, ну я продовжую працювати на основній своїй роботі. Матриця – це моє зараз додатковий заробіток, але я не можу сказати, що він додатковий. Він основний, бо коли ти, от це моє, да, я його знайшла, от це моє любиме заняття, а гроші – це ж енергія, да?
Мгм.
І коли ти, це мій страх, що до мене не прийдуть, ну, що мене не замовлять, що мені людям, ну, їх не буде людей, да, не буде замовлень, він розвіявся, тому що замовлення вони прийшли, тому що люди цікавляться, я роблю розбори, комунікую. Є, саме це мій великий страх, який був, що не буде клієнтів, ну, воно не підтвердилось.
Є постійно.
Да, клієнти є. Це ж знову-таки, головне почати. Коли ти починаєш, там, тому сказав, а, мені так цікаво, зробила, о, клас, да, це про мене, дякую, ти допомогла, розказала ще, тут в інстаграмчик ще тобі. І це при тому, що в мене в інстаграмі там щось 78 підписників. Ну, в мене інстаграм, він взагалі такий, ну, я там не проявлялась до матриці, я боялася це робити. Для мене, ну, це взагалі було якесь, ти ж, ви що, як це, я щось розкажу там. Не. А зараз, да, чим ти займаєшся? Ма, давай, я тобі зараз там все підскажу, там, все класно. Тому все класно, все чудово.
Все класно.
Гроші є.
Однозначно стало більше. А якщо, наприклад, порівнювати, да, дохід, який ти отримаєш від матриці і на основній роботі? Можемо так порівняти?
Ну, в принципі, десь приблизно 1 на 1 виходить.
А основна робота, ти чим займаєшся саме?
Ну, за освітою я економіст, я працюю в бухгалтерії на аграрному підприємстві.
Мгм.
Тому на перспективу, звісно, я хочу, щоб матриця, вона потрошку-потрошку виходити на такий рівень, щоб вона мені давала таку вже прям закривала всі мої.
Закривала всі потреби, да. Ну, в принципі, якщо зараз там, да, 50 на 50, то ти розумієш, навіть якщо ти з однієї роботи йдеш в матрицю, то в тебе залишиться мінімум доход, який ти мала на основній роботі.
Так. Да.
Так, просто з часом, да, це все треба збільшувати. Головне, знаєш, мати ціль. Для чого я це буду робити? А ти точно зараз, мені здається, після того, наскільки ти себе розібрала, ти вже розумієш, в чому твоя задача, і ціль буде не в грошах, а ціль буде така більше високодуховна, а матеріальне воно ж буде тебе просто доганяти. Тому що з твоєю енергією, ну, це 100% воно тебе буде доганяти.
Так.
Хочеш, не хочеш, а воно за тобою буде йти, йти, йти і давати тобі більші можливості.
Так, і я це розумію, бо ну неможливо весь, ну я скільки вже постійно, да, на протязі життя працюю на основній роботі. І тут неможливо, що так хопа, і воно в один момент просто все кардинально змінилося, і так прямо ти почала там заробляти. І це ж, я ж все прекрасно розумію, це процес, і він іде, і шлях за шляхом, тобто крок за кроком ти йдеш до своєї цілі, да? Тому я думаю, що все класно. Головне йти і робити, займатися улюбленою справою, да? Займатися те, що тобі відкликається.
Викликається, да. А що б ти сказала тим людям, які ще задумуються, які ще бояться, йти в навчання чи не йти, вивчати матрицю чи не вивчати? От знаєш, такий ще цей підвішений стан, в якому ми часто знаходимося на початку чогось.
Да, це ж була я, то коли починала ще займатися. Ну, думала, йти мені, да, йти мені, не йти.
Я тоді колись давно.
Зараз я згадую, і основне було таке, ну, це ж знову ж таки, це про страхи, да? Тобто це розвагання, а йти, а не йти, а може так, а може так. Ну навіщо витрачати на це свою енергію? Ну навіщо витрачати енергію на те, що ну, це просто думки, да? А може так, а може... Ну ти ж поки не спробуєш, ти ж не знаєш як. Тому якщо є бажання, якщо десь ну, вона ж теж, якщо вже людина попадає на інформацію, на матрицю, да, на будь-яке навчання, да, це не просто так. Тобто вже якісь внутрішня, да, твоя душа, твоя внутрішня інтуїція, вона ж тебе веде. Ну то спробуй, просто спробуй. Ну не вийде, ну окей. Але ж ти спробувала, да? Ти побачила, як це, ти не просто там собі нафантазувала, вийде, не вийде, а ти зробила конкретну дію. Тому я би побажала би, да, щоб просто почати, ну, зробити крок, просто спробувати. Ніхто ж тобі за це, ну, нічого не скаже, да, тільки ти сам з собою. І бути чесним з собою. Чесним, якщо ти готовий, і про відповідальність. Тобто одне діло ти пробуєш, і, ну, і ці страхи тобі не накид, да, їх буде багато, а що про мене скажуть, там, а вийде чи не вийде, а це все про відповідальність. Тобто, якщо ти робиш крок, якщо ти наважуєшся йти, то далі ти слідуй цьому, да, своєму обраному шляху і бери на себе відповідальність. Навіть якщо і не вийде, то це ти, це твій вибір і твій шлях. Робити дії і нести відповідальність. Тобто, в мене така формула своя є. Намір плюс дія дорівнює результат. Тобто, якщо ти хочеш, якщо в тебе є намір, якщо ти до цього наміру, бо можна просто мати намір, да, ну я хочу, ну і сижу собі, ну воно ж нічого не буде.
Хочу, 3 роки хотіла в ретрит, і ти хотіла.
Да, от я 3 роки хотіла, і що? І зараз я розумію, ну 3 роки ж витратила на що? А можна ж було це раніше зробити.
Тому, якщо є намір плюс дія, тоді буде результат. А вже який буде результат, це залежить від людини.
Знаєш, тут матриця така штука, якої ніколи не прогадаєш. В плані, якщо ти розумієш, що не хочу консультувати в цьому напрямку, але ти себе наскільки глибоко копнеш, і ти зрозумієш, куди тобі далі йти. Може, треба в якийсь ще там глибше занурюватись, там, не знаю, в медитації, в практики, в техніки піти і розкритися взагалі там в напрямку тета-хілінга. Але матриця – це як початковий такий поштовх до того, щоб ключики до себе підібрати і зрозуміти, хто я є насправді, що цінно в моєму житті, от те, що в тебе зараз вийшло.
Так. І це тільки початок.
То да, це
Це тільки початок. Я ж уявляю, що це вона... І це тільки ось такий проміжок часу невеликий, а вже стільки всього відбулося. І що ще буде попереду? Ну, це просто мені від цих думок просто розпирає від щастя, від енергії взагалі. А ком'юніті, яке в нас класне. Ну, це, Юлічка, ти створила просто неймовірну родину. Неймовірну родину, бо я вже собі неодноразово ловлю себе на думці, що ну, от ти стерла взагалі всі шаблони, які мають, да, от там вчитель, да, от наставник, коли йдеш на курс, от є десь, ну, от вчитель, да, і учні, вони якось, ну, все одно, да, це я розумію, це нормально. Але в тебе ти настільки крута атмосфера, така дружня, ти настільки рідна. От я зараз з тобою розмовляю, а мені здається, що ми, ну, ти моя така, ну, рідна людина, що ми, от я зараз говорю, в мене аж мурашки по тілу йдуть.
Я давно не записувала інтерв'ю, у мене був перерив, я давно не плакала.
<laughs>
Інтерв'ю, і тут. Ні, справді, мені багато, знаєш, хто про це говорить, і в мене був такий момент до матриці, мені теж говорили про мої можливості, про мій потенціал, що я там, давай, молодець, лідер і все. І я така, де ви це бачите взагалі? Ну, типу, я взагалі в собі цього не бачу. І коли зараз мені говорять, я така, так, це моя там, ця енергія так працює, ця енергія так працює. Я така, так, так, це є. І от, знаєш, навіть я навчилася в роботі з вами, коли ви мені даєте якийсь зворотній зв'язок, фідбеки, навчилася теж аналізувати себе і прям приймати це. Не просто там, ну, сказала, ти така молодець створила, а така, так, це в мене там моя дев'ятнадцятка, я ж така сонечко, мені ж треба, щоб вас було багато, всіх обігріти, як там одна дівчинка писала, ну ти як мамка, така хоп, під крилишко пішла. І знаєш, це наскільки класно, от я теж в цьому стані, коли я кайфую від того, чим я займаюся. І коли я от таке чую від вас, наскільки там матриця змінила життя, наскільки в нас такі, коли ми просто незнайомі люди почали спілкуватися в Інстаграм, а через час ми стаємо якимись такими близькими. І ми навіть коли зустрілися з тобою, я така, боже, я ще постою біля тебе, я тебе пообіймаю.
Так, було приємно взагалі.
Що це настільки класно було. І це прям дуже цінно. Цінно те, що ви бачите це, ви це відчуваєте, і це не просто мої якісь там фантазії, от я така молодець. А дійсно ми разом зробили цю атмосферу, в якій комфортно, і комфортно кожному.
Які б в тебе там незнання були, там тільки ти прийшов, чи ти вже там півроку тут, всі такі прям, от, знаєш, ми притягуємо людей, які нам дуже близькі. І це круто, що в моє життя притягнулася ти. Ти зараз неймовірна. Я прям кайфую від того, як ти змінилась, як ти виросла, яку я тебе пам'ятаю на початку, яка ти є зараз. Ну, це дуже круто.
І ти доклала до цього зусиль, дуже великих. Дуже. Ти знаєш, оця, знову ж, якщо до страхів повертатись, то оцей страх, що може не вийти там якісь, ну, от такі моментики, ти от своєю такою ком'юніті нашим, да, от ти створила оцю цеглинку такої впевненості, що на будь-якому етапі, чи навчання, чи ти тільки почав, чи всередині, чи в кінці, чи коли ти вже працюєш і не навчаєшся, але ти все одно є, ти в який би час тобі не написав, що б там не... Ти завжди ряд поруч, ти завжди напишеш, підскажеш, як правильно, куди. Ну, це неймовірно, розумієш? Це ще один такий цеглинка, яка допомагає і при навчанні, і взагалі потім в роботі. І це настільки цінно, це настільки дає таку ще більшу впевненість, що да, от я матриціолог, я причасна, да, от до цієї спільноти, що ми професіонали своєї справи, в нас є своє коло спілкування, ми одна одну наповнюємо, надихаємо, ми спілкуємось. І це неймовірно, і це ні з чим не порівняєш і нічим не заміниш, якщо його немає. А тут воно є, і це неймовірно просто.
Клас. Це клас, що так відгукується, це дуже круто. Але ми, знаєш, ми всі сюди прикладаємо зусилля, тому що всі над цим працюємо. Ми таки, знаєш, створили егрегор матриціологів. Коли людина сюди підходить, він наскільки вже у нас сильний, що людину просто затягує, вона хочеш не хочеш, а результат буде. Тому що ви вже прокачані, ви вже сильні, сильні внутрішньо, тому що кожен над собою працює. І ми ж все одно сюди енергію віддаємо. І наш оцей простір прям росте, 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 і максимально будемо його зараз розширювати на всіх, щоб розуміли, в чому цінність матриці, от глибина цих знань, що з цим можна потім отримати, як життя може змінитись. Тому я дуже вдячна тобі за твою сьогоднішню історію, що ти цим всім поділилася. Я думаю, кожен, знаєш, дивлячись різні інтерв'ю, кожен щось для себе бере, і хтось теж захоче сяяти так, як ти, змінити ось так своє життя і бути таким промінчиком, такою сильною енергією, яка знаходиться між людей і притягує до себе інших. І тут уже питання, будуть в мене клієнти чи ні, звичайно, вони будуть, вони просто на цю енергію будуть притягатись. І не обов'язково, щоб там на сторінці була величезна кількість підписників, клієнти будуть завжди. А зараз ти ще більше над цим попрацюєш, якщо треба, я тобі з цим допоможу, щоб розширити ще більше свою аудиторію, отримати ще глибший, знаєш, такий результат для себе в першу чергу, щоб знаєш, впевненість в собі, да, що я це можу робити, я роблю це якісно, і в мене вже там проведено 94 консультації, да, наприклад. <laughs> Тому будемо до цього рухатися.
Да.
Дякую тобі величезне за сьогоднішню нашу зустріч. Вона прям така, знаєш, надихаюча, така тепла, легка і така, знаєш, рідна, душевна. Якось так хочеться про це все сказати.
Дякую тобі, дякую, я така щаслива. Ну, я неймовірно, Юль, щаслива. Я от так, якщо б через екран можна було б обійняти, я б тебе зараз просто обнімалася ще б більше.
Ми ще зустрінемося, я буду їхати в Київ, з Житомира недалеко, <laughs> ми з тобою зустрінемося кави попити.
Так.
Тому все в наших руках.
Задоволена.
Знаєш, якщо в нас є намір, ми завжди можемо його реалізувати і отримати результат.
Так.
Тому дякую.
Так. Дякую тобі.